Друзі, Хапай Авто на зв'язку. І сьогодні у нас в продаж залітає комфортний сімейний семимісний автомобіль з великим запасом потужності. Пропонуємо вашій увазі Kia Sorento 2019 року випуску. Автомобіль оснащено 2,4-літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з мінімальними пошкодженнями. Всі пошкоджені запчастини були замінені на нові. Автомобіль робився як для себе. Пройдемося по комплектації. Тут у нас лінзована оптика, легкосплавні диски 17-го радіусу, оригінал Kia, темний тканинний салон в дуже збереженому стані. Автомобіль у нас на кондиціонері з повним електропакетом склопідіймачів, електрорегулюванням дзеркал. Також тут присутній датчик світла, мультикермо в чудовому стані. Також присутній круїз-контроль та пульт управління мультимедією. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем, жодних помилок немає. Також в автомобілі є CarPlay. Двигун працює рівненько. Не димить, не троїть. По задньому ряду сидінь також все в чудовому стані. Місця для ніг достатньо. Так у нас виглядає передній ряд заднього. Особисто мені дуже подобаються вставки з рояльного дерева на дверних картах та на торпеді. Покажу ще вам багажник. Так він виглядає з складеним третім рядом сидінь, але він без проблем розкладається однією рукою, без додаткових зусиль. І залишається трішки місця для речей, потрібних в подорожі. Ще покажу третій ряд з середини. Доступ до нього легкий. Все в дуже і дуже збереженому стані. Можна сказати, як нове. По пошкодженням з Америки була пошкоджена кришка багажника. Її ніхто не ремонтував, не рихтував, просто замінилася. Стала по зазорах рівненько. Виглядає дуже гарно. Решта по кузову жодних нюансів не виявлено. Все в дуже і дуже збереженому стані.
Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.